Перший муніципальний тримає руку на контролі за стабільною роботою онлайн-контактного центру. Наскільки швидко відпрацьовуються ваші заявки, чи в повному обсязі все виконується та головне, наскільки якісно працюють комунальники. Перейшовши на сайт, бачимо втішну статистику в рамках регламенту. І навіть на деяких підприємствах кількість заявок перевищує робочі можливості комунальників. Однак вони пришвидшують свої роботи та закривають усі запити.
Сьогодні ми відпрацьовуємо заявку, яка надійшла через кол-центр. Це прибирання вулиці Сонячна, тринадцять. Наша бригада прибирає узбіччя від природного та побутового сміття.
Наша знімальна група на власні очі побачила злагоджений процес роботи під керівництвом пані Олени. Кожен співробітник знає своє завдання і виконує його на всі сто відсотків, щоб не повертатись до цієї справи в найближчому майбутньому.
Зазвичай на відпрацювання заявки в нас йдуть лічені дні. Затримка може бути хіба що через е, погодні умови, а якщо на вулиці сонячно та сухо, то ми одразу беремось до роботи.
За тиждень до підприємства приходять щонайменше дві-три заявки на прибирання сміття. Але звісно, що ця цифра може коливатись залежно від сезону чи погоди за вікном. Всього впродовж останніх семи днів комунальники міста встигли відпрацювати двадцять сім звернень і активно продовжують це робити. Нагадуємо жителям громади, що у вас є декілька варіантів звернутись із заявками до комунальних підприємств міста. Ви можете зателефонувати на гарячу лінію нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три, залишити заявку на сайті або ж надіслати її на електронну пошту, яку ви бачите на екрані. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.